Жанна увійшла до будинку і зачинила двері. Олексій чекав її вдома. Не встигла дівчина роззутися, як у двері постукали. «Це вона! Не відчиняй!» – сказав чоловік. «Вона ж мене побачила, я не можу просто проігнорувати її. Я постараюся швидко від неї позбутися», – знизила плечима Жанна. То була сусідка Оксана. Вона жила у квартирі по сусідству. Раніше вона жила тут із мамою, але місяць тому її мами не стало. Дівчина залишилась сама. Вона була старша за Жанну на шість років, їй було тридцять вісім. Але заміжня Оксана ніколи не була. Зате вона завжди допомагала Жанні з Олексієм, сиділа з їхньою донькою Машею. Коли їм треба було виходити по справах, вона допомагала. Але Оксана з Олексієм були не зі сталі. Сусідка щовечора приходила до них і давай скаржитись на все. Оксана хотіла повернутися додому, лягти на диван і дивитися якийсь фільм із чоловіком. Але у сусідки були інші плани на їхній вечір. «Оксаночко, я тільки з роботи повернулася. Я швиденько прийму душ і вийду, гаразд? Приходь через годинку, будь ласка», – сказала Жанна, відчинивши двері. «Я такі печенька спекла, м-м-м», сказала Оксана. «Принеси через годину, я поставлю чайник». «Я її стукну», – сказав Олексій. «Олексій, та вона ж нам так допомагає. До того ж вона самотня дівчина, яка нещодавно пережила втрату рідної людини. Їй потрібна допомога. Я, напевне, вигадав, що нам треба робити. Запроси її післязавтра на вечерю». Жанна не відразу зрозуміла, в чому задум чоловіка, але він їй пояснив. У Олексія був один вічно незадоволений колега – Олег, з яким спілкувався лише з увічливості. Нікого його думка не цікавила, бо він раз у раз скаржився на все. Так ось, Олексій вирішив влаштувати Олегу та Оксані побачення в їхньому будинку. Оксана і Олег дуже здивувалися, коли Олексій та Жанна запросили їх до себе у гості. Жанна наготувала смаколиків, гості прийшли. Перші півгодини минули в тиші. Іноді господарі будинку порушували її, але потім раптом по телевізору повідомили про нові ціни на бензин. І тут Олег не стримався. «Грабіж! Зарплату дають мізерну, а ціни збільшують». Повністю згідна. У магазин тепер із тисячою не сходиш. Знущаються з нас, підтримала Оксана. Це було кохання з першої фрази. Оксана запросила Олега до себе на чай. Пізніше виявилось, що вони мають однакові переваги в серіалах. Можна було б подивитися пару серій разом.
Так і минали дні. Щоранку Олег приєднувався до Олексія в під'їзді, і вони разом їхали на роботу. Олег всі вуха Олексію прожужжав, яка Оксана ідеальна жінка. А Оксана, в свою чергу, перестала ходити до Жанни в гості. І в неї вдома їй вже було чим зайнятися. Так минуло кілька місяців. І раптом до Олексія та Жанни прийшли в гості. Це були Олег та Оксана з тортиком у руках. Однієї Оксани нам було мало, тепер і Олег до неї приєднався, подумав Олексій. Ми до вас попрощатися вирішили зайти, заявив Олег. Ми вирішили переїхати. Так буде легше та зручніше з роботою. Вибачте нас, нам треба виїжджати вже за годину. Ми не хотіли залишати все на останню хвилину, просто так склалося. Знали б вони, як раділи Олексій та Жанна за них, та й за себе.